Вітання! Сьогодні ми підходимо до останнього, але, можливо, е, найважливішого секрету медіації, про який говорять наші матеріали, це довіра. Так, довіра. І джерела дуже чітко наголошують. Е, без неї, ну, будь-яка розмова, будь-які домовленості, вони просто втрачають сенс. Здається, це абсолютно ключовий момент.
А вже ж. І тут, знаєте, важливо зрозуміти одну річ. Матеріали показують, що довіра – це не просто коли ти віриш, що тебе, скажімо, не підведуть.
Не просто не зрадять.
Саме. Це щось, ну, значно глибше. Це про готовність говорити чесно, відкрито, от як воно є.
Ага.
Джерела описують це як щось таке крихке, але водночас і дуже сильне. І що цікаво, її не купиш, не змусиш до реї.
Тобто її не можна вимагати?
Ніяк, її можна лише створити разом, спільними зусиллями, крок за кроком. Оце цікаво, бо, знаєте, одразу думаєш, а як довіряти, коли, ну, був якийсь біль, образи, коли минуле тягне назад, дуже слушне питання. І от медіація як процес, про який говорять матеріали, вона, власне, і вчить цьому.
Вчить довіряти попри все.
Ну, скажімо так, вчить робити кроки до довіри, навіть коли є отой болісний досвід. Сам факт, що люди сідають за стіл переговорів,
Вже щось означає.
саме так. Коли вони приходять з думкою «давайте розберемося», а не «я маю перемогти», це вже величезна перемога, розумієте?
Тобто намір розібратися – це вже початок.
Це вже, так би мовити, зернятко. Можливо, ще не сама довіра в повному сенсі, але це вже відхід від логіки війни, це вже пошук.
І як це зернятко проростає, особливо коли емоції ще, ну, вирують?
Матеріали не дають універсальної формули, звісно, але простежується думка, що все починається з малого, з послідовних кроків.
Яких саме? Наприклад, визнати почуття іншої сторони. Просто сказати «я бачу тобі боляче», навіть якщо ти не згоден з аргументами. Це вже створює місток.
Ага, маленький такий.
Так, або дотриматись дрібної домовленості, прийти вчасно, вислухати не перебиваючи. От такі, здавалося б, дрібниці. Але вони поступово, цеглинка за цеглинкою.
Відбудовують той міст.
Саме так. Відбудовують те, що було зруйновано.
Виходить, довіра – це не стан, а такий собі процес, і він, я так розумію, з усього, що ми обговорювали раніше, неможливий без інших навичок.
Абсолютно точно. Довіра – це як стрижень, навколо неї все інше крутиться. Вміння бачити в конфлікті не проблему, а підсказку.
Слухати по-справжньому?
Так, щоб зрозуміти, а не щоб заперечити. Керувати емоціями, щоб вони не руйнували.
Шукати спільне рішення. Звісно. І все це воно спирається на довіру. Хоча б на мінімальну. Без неї ці кроки просто не спрацюють. Вона як повітря для розмови.
Тож, якщо підсумувати цей наш фінальний акорд. Довіра – це не просто бажана опція, це фундамент.
Саме так.
І мені дуже сподобалась думка з джерел, що мир починається не десь там, в кабінетах, в угодах, а тут, В тих словах, які ми обираємо, в тому, як ми говоримо одне з одним, кожен день.
А де? Це надзвичайно влучно. І знаєте, це залишає нас з такою важливою думкою наостанок. Матеріал ніби натякає, що кожний конфлікт – це шанс.
На що?
Шанс вирости. І що, можливо, хтось із тих, хто нас зараз слухає, саме ця людина може стати тим, хто поверне довіру, поверне мир у своє коло спілкування, починаючи просто з наступної розмови.
Так.